Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати підсніжники аквареллю. Розпочинаємо з того, що будемо малювати ескіз наших квіток. Я покажу вам декілька варіантів, так, розпущена квітка і більш така закрита. Давайте нехай одна в нас буде ось тут ліворуч. Промальовуємо вигнуту таку лінію, це буде наше стебельце. І опускаємо трішечки донизу. Є. А ось тут ще одна така іде вигнута лінія, це буде наш листок. Тепер на оцій нашій лінії, що опущена донизу, малюємо півовал. Так, і донизу будемо промальовувати наші пелюстки. Як вони у нас ідуть? Вони будуть дещо пелюсточка звужена. І потім, дивіться, уважно, вона розширюється, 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 розширюється. І знову йде ось так звуження. Угу. Друга пелюсточка буде проходити ось тут. І третя пелюсточка у нас буде проходити ось цієї сторони. Серединка нашого підсніжника ось така. Угу. Є. І другий підсніжник, як я вам казала, вже буде більш такий закритий. Точно так давайте промалюємо вигнуту лінію, будь-яку, яка вам до вподоби. Листочок один сюди, один нехай буде ось сюди до гори. Так, пів овал. І наші листочки приплюснутий. Один. І так само другий. Угу. Ця така наша більш закрита квіточка, а ця відкрита. І нам потрібно, коли ми будемо промальовувати її фарбами, нам потрібно буде прибрати так наш олівець, тому що квіти у нас білі. Ми прибираємо, лишаємо взагалі трішечки-трішечки. Так як ми будемо малювати аквареллю. Так, листочок у нас білий.
І це буде біла наша квіточка. Так, прибрали наші де квіти, лишили тільки стебельця і беремо насичений такий зелений колір. І що ми цим кольором робимо? Це промальовуємо наше стебельце. Не беремо багато води. Так, стебельце нам потрібно буде, це не одна лінія, ми її будемо потовщувати нашу лінію з кожним разом. Так. І ось ця частинка у нас світло-зелена. І давайте точно так зробимо і ось з цієї сторони. Так, наш другий підсніжник промальовуємо цією самою фарбою. Є. Вимиваємо пензлика. І далі беремо, і давайте інший відтінок зеленого. Якщо у вас немає, можете додавати на палітрі до зеленого чорний колір. І у вас вийде інший відтінок нашого зеленого. І ось таким чином ми з вами додаємо мазочками. Угу. Одна сторона буде в нас темніша, на іншу сторону буде падати у нас світло. Давайте з цієї сторони буде зліва, а ось тут буде у нас нехай справа падати наше світло. Угу. Проходимось по наших листках. Вимиваємо пензлика, беремо світлий коричневий колір. І десь унизу трішечки додаємо ось такого нашого світлого коричневого і беремо жовтий колір і до стебла додаємо ще жовтий. Угу.
Щоб воно у нас було насичене, красиве. І можемо так темнішим зеленим ще пройтися. Тепер що ми будемо робити з нашою квіточкою? Як ми її відтінимо? Ми беремо, змішуємо на палітрі фіолетовий і синім. І трішечки додаємо коричневого. І виходить у нас такий сіроватий колір. І як ми відтіняємо нашу квіточку? Дивіться, ми проходимося ось тут. Та якраз попробуємо, щоб не занадто був темний колір. Угу. Ось таким чином. І тепер по нашій самій квіточці обережно по краю проходимось ось так пензликом. Угу. Вимиваємо пензлика і робимо розтяжку. Угу. Так. Серединка у нас ось тут зелена. І знову беремо темніший зелений по краєчку. Хто гарно роздивлявся, да, наш підсніжничок, він саме такий Так, і беремо ось цей світлий відтіночок зеленого і додаємо трішечки ось так сюди. І тепер робимо нашу тінь, так, від нашого підсніжника, від самої квіточки. По формі. Все робимо по формі, не просто мазочки. Все по формі наших пелюсток. Угу. Саму квітку, як я вже вам казала, ми не чіпаємо. Вона у нас лишається біла. Угу. Є. І цим самим кольором, там, де ми змішували фіолетовий, синій і трішки коричневого, ми проходимося по ось цій нашій квіточці. Так, обережно. І поки не висохла наша фарба, ми робимо розтяжку. Ось тут додаємо, щоб був у нас об'єм. Так. І від цієї частинки додаємо трішечки зеленого. І, звісно, робимо тінь. Так, де в нас падає від нашої квіточки. І від самої квітки. Можемо додати трішечки яскравішого зеленого.
Угу. Наші підсніжнички майже готові. Додаємо сюди такого трішечки зеленого, небагато, і робимо відразу розтяжку. І тепер насиченішого зеленого, так як ми малюємо аквареллю, акварель — це у нас декілька етапів. Так, додаємо ось сюди ось таких трішечки акцентів. Наша робота готова. Не забувайте підписуватися на наш канал, лишати вподобайки, пишіть у коментарях, яке наступне відео ви хотіли бачити на нашому каналі. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!